Буття, глава сьома. І сказав Господь Бог Ною: Увійди ти і вся сім'я твоя в ковчег, тому що тебе побачив я праведним переді мною в роді цьому. І всякої худоби чистої візьми по семеро, чоловічої статі і жіночої, а з худоби нечистої по двоє, чоловічої статі і жіночої. Також із птахів небесних чистих, по сім чоловічої статі і жіночої, і з усіх птахів нечистих по двоє, чоловічої статі і жіночої, щоб зберегти сім'я для всієї землі, тому що через сім днів я буду лити дощ на землю сорок днів і сорок ночей, і винищу все, що існує, що я створив з лиця землі. Ной зробив усе, що Господь Бог повелів йому. Ной же був шестисот років, коли потоп водний прийшов на землю. І війшов Ной, і сини його, і дружина його, і дружини синів його з ним в ковчег від потопу. Із птахів чистих, із птахів нечистих, із худоби чистої, із худоби нечистої, і зі звірів, і з усіх плазунів, що на землі, по парі, чоловічої статі і жіночої. Ввійшло до Ноя в ковчег, як Господь Бог повелів Ною. Через сім днів води потопу ринули на землю. В шестисотий рік життя Ноя, у другий місяць, у сімнадцятий день місяця, у цей день відкрилися усі джерела великої безодні, і вікна небесні розчинились. І лився на землю дощ сорок днів і сорок ночей. У цей самий день увійшов у ковчег Ной і Сим, Хам і Яфет, сини Ноєві, і дружина Ноєва, і три дружини синів його з ними. Вони і всі звірі землі за родом їх, і всяка худоба за родом її, і всі плазуни, що плазують по землі, за родом їх, і всі, що літають за родом їх, усі птахи, усі крилаті. І війшли до Ноя в ковчег по парі, чоловічої статі і жіночої. Від усякої плоті, в якій є дух життя, і ті, що увійшли до Ноя в ковчег, чоловічої і жіночої статі. Від усякої плоті війшли, як повелів йому Господь Бог. І зачинив Господь Бог за ним ковчег, і тривав на землі потоп сорок днів і сорок ночей. І примножилася вода, і підняла ковчег, і він піднявся над землею, вода ж посилювалася і дуже примножувалася на землі. І ковчег плавив по верхній повод, і піднялася вода на землі надзвичайно, так, що покрилися усі високі гори, які є під усім небом. На п'ятнадцять ліктів піднялася над ними вода.
І покрилася усі високі гори, і позбулася життя всяка плоть, що рухається по землі, і птахи, і худоба, і звірі, і всі плазуни, що плазують по землі, і всі люди, усе, що мало дихання, духа життя, в ніздрях своїх на суші, вмерло. Знищились усі істоти, що були на поверхні усієї землі, від людини до худоби і плазунів, і птахів небесних. Усі були знищені на землі, залишилися тільки Ной і те, що було з ним в ковчезі. Вода ж прибула на землі сто п'ятдесят днів.